І сьогодні будемо говорити про стрес та жіноче здоров'я. Саме тому з нами сьогодні лікарка-гінеколог, ендокринолог, кандидатка медичних наук Ольга Риженко.
Добрий день.
І сьогодні будемо багато говорити про гормони. Бо ніщо не руйнує так красу та молодість жінки, як стрес. Бо саме він призводить до набору зайвої ваги, проблемам із зачаттям, виношуванням вагітності, фізичному та емоційному виснаженню. І сьогодні ми з вами будемо розбирати, як це вчасно виявити і виправити. І розпочнемо ми з базових понять. Тож, як вони між собою взаємопов'язані?
Для жінок є, спостерігається така дуже поширена проблема – це вирішувати будь-які проблеми, які в них виникають, дуже окремо. Є проблеми з волоссям, допустимо, воно стало не таке яскраве, тускле, ламається, випадає. Куди ми йдемо? Ми радимося з подружкою і купляємо собі шампунь.
Трихолог.
Найкращий варіант – це йдемо до трихолога. Якщо виникають будь-які проблеми зі сном, і спочатку це є абсолютно закономірно, при тому, що ми моніторимо новини двадцять чотири на сім, ми в постійній тривозі і стресі, то потім оце безсоння вже фіксується на постійній основі без будь-якого стресу. І єдине, що ми робимо, звертаємося в найближчу аптеку за снодійними. Ну, про лібідо, хто зараз говорить про лібідо, зараз війна, і часто говорять, що це є не на часі. І єдина проблема, єдиний симптом, з якими жінки приходять зразу до гінеколога, це затримка або порушення місячних. А тим часом кожна із даних симптомів – це є просто прояв вже гормонального дисбалансу, це є виснаження вашого фізичного і ментального здоров'я. І ви можете, звичайно, лікуватися в трьох різних спеціалістів, по трьох різних протоколах, а може навіть і більше. Але правильним буде, якщо жінка звернеться до фахівця з превентивної медицини і застосує один єдиний е, протокол, е, основа якого буде виявити цей гормональний дисбаланс і допомогти жінці вирівняти цю ситуацію, а деколи допомогти вітамінами і мікроелементами в додачу.
І проблема з волоссям, і проблема з безсонням, і таке інше – це все пов'язано.
Це все є тільки наслідки однієї глобальної проблеми. Це є проблема гормонального дисбалансу. І лікувати завжди треба спочатку, з проблем.
Дуже влучно, дякую. Бо інколи виникає враження, що жінки не розуміють, що проблема зі сном – це не через брак снодійних, а саме через дисбаланс певних гормонів. Так само, як баланс гормонів впливає і на зовнішність, стан шкіри, волосся, і на настрій, настрій вдень, бажання вночі, і на фізичний стан здоров'я, як вона почуває себе цілком і по різних системах і органах, і загалом. Але виникає ключове запитання: гормонів багато, вони пов'язані. Як ви пояснюєте жінці цю ситуацію? Як ви пояснюєте про баланс гормонів і про роль кожного з гормонів в стані тут і зараз?
Я пояснюю, що на шальці терезів завжди є гормони молодості і гормони старості. До гормонів молодості відносяться гормони щитоподібної залози. Це є мелатонін, це є естроген, це є тестостерон, навіть якщо ви будете дивуватися, що він для жінок важливий. Це є дегідроепіандростерон, це все є гормони молодості. І на другій шальці терезів це гормони старості, це є кортизол і інсулін. Це є наш стрес, це є наші е, незадовільні, скажімо так, звички або відношення до власного організму, коли ми невчасно лягаємо спати, коли ми переїдаємо, коли в нас немає достатньої фізичної нагрузки, то шалька терезів буде переважуватися в сторону старості. І якщо короткочасний стрес – це є класно і це те, що зберігає нам життя, то хронічний стрес – це є зниження якості життя, ну а згодом і тривалості.
Ольга, пропоную далі розібратися, як саме дисбаланс гормонів, а саме стан кожного з них впливає на здоров'я жінки. Розберемо це з голови до п'ят, щоб кожна жінка змогла усвідомити роль і масштаб впливу балансу гормонів на стан життя, на якість емоційного і фізичного нашого почуття. І давайте розпочнемо саме з голови. Бо ми розуміємо, що саме баланс гормонів впливає на те, який у жінки настрій, яка в неї працездатність, як працює мозок, чи є витривалість, чи є адекватна пам'ять. Це впливає на якість сну. І загалом розуміємо, що стрес впливає саме на ментальне здоров'я, вперш за все. За даними ВООЗ, ми розуміємо, що кожна четверта людина в Україні є на порозі ментальних порушень. І саме жінка до цієї проблеми більш вразлива, аніж чоловік.
Ви абсолютно праві. Першим страждає через стрес наше ментальне здоров'я. І перше, що побачить жінка, це е, втрата інтересу до життя, це є тривожність, деколи апатія. В інших проявах це може бути навпаки агресія або лабільність настрою. П'ять хвилин тому в нас все було чудово, ми сміялися, і через п'ять хвилин вже починаємо плакати. Це не питання вирішення проблеми снодійними або антидепресантами, це все про гормони. Так само, якщо ми вже почали з голови, це про якість волосся, яка жінка не бажає мати гарне, пишне, здорове волосся. І як тільки воно стає тьмяним, випадає, ламається, це все так само про гормони. Це говорить про те, що гормони щитоподібної залози в нас є не в найкращому рівні. Ну, а шкіра? Шкіра – це так само є відображення гормонального нашого фону. Як тільки ви не виспалися, якщо ви перенервувалися, якщо у вас є проблеми з настроєм, апатія, тривожність, депресивність, все це підвищення кортизолу, а кортизол впливає, звичайно, на якість нашої шкіри. І зранку ви встаєте з синцями під очима і, звичайно, трошки набряклі. Навряд чи ви подобаєтеся собі в дзеркалі.
Бо тут дуже просто. Якщо є синці під очима – брак кортизолу. Якщо є суха тьмяна шкіра – брак гормонів щитоподібної залози. Якщо є якийсь подразній дерматит на шкірі в зоні Т-ділянки, це брак гормонів Д Г А. Якщо є перші зморшки, це проблеми з естрогеном. Якщо є нависання верхнього повіка, проблеми з гормоном росту. Тож обличчя як дзеркало гормонального балансу. І якщо ми вміємо його читати, то ми бачимо, що написано на обличчі жінки.
Ви абсолютно праві. Крім того, жінка кожен раз, в неї є гарний настрій, якщо вона бачить себе гарно і усміхнену зранку.
Взаємопов'язано. І хочу зауважити, що саме жінки, вони більш уразливі в порівнянні з чоловіками стосовно ментальних проблем. Є факт того, що літні жінки вдвічі більше мають вірогідність проблем зі сном, безсоння, аніж чоловіки. Літні жінки частіше мають проблему з точки зору деменції, Альцгеймера, Паркінсона і різних порушень ментальної функції, аніж чоловіки. Ольга, і повертаючись до ознак, котрі є на обличчі, ми розуміємо, що коли дівчина каже, що щось мене бентежить синці під очима, і вона прохає доктора, підберіть для мене якийсь крем-сироватку або зробіть щось косметологічно, то ми розуміємо, що перш за все слід розуміти, чому ці синці виникають. Як лікар ейч я розумію, що треба перевірити в першу чергу кортизол, бо саме брак його продукції наднирниками, що є симптомом, симптомом хронічної втоми, адреналфатіг, є проблемою. І для жінки, якщо в неї не вистачає кортизолу, якщо на додачу до цього ще й порушені циркадні ритми, взагалі має бути кортизолу більше зранку, а вночі його має бути щонайменше. Під час стресу все навпаки, кортизолу загалом бракує, вранку його зовсім немає, а перед вечором його вже більше і більше. Тож саме дисбаланс кортизолу, дефіцит його вироблення протягом доби, його нестача вранку і збиток ввечері – це є причина проблем під очима. Таким чином розуміємо, що синці під очима – це не наслідок дефіциту косметологічних послуг, а це ознака, частіше за все, порушення синтезу кортизолу, його надлишку або дефіциту вироблення, і це ознака його циркадного дисбалансу, коли зранку його не вистачає, а ввечері забагато. Тож пропоную поговорити цілком про циркадність, про ритмічність життя у жінок.
Євген, ви абсолютно праві. Жінки є всі дуже циклічні, і це відмічають як самі жінки, так і чоловіки. І дуже велике значення має, перш за все, як ми спимо. Тому що всі циркадні ритми якраз заводяться вночі. І все те, з якими гормонами, з якими піками гормонів ви проснетеся зранку, як ви будете виглядати, як ви будете почувати себе, як будуть блистіти ваші очі, все буде залежати від того, як ви поспали вночі. І тому це є дуже важливо.
І недостатність цього сну або неповноцінність цього сну заводять якраз той дисбаланс гормонів, коли переважають гормони старості, і це є кортизол, це є інсулін, і вже вони заставляють вас переїдати в день, що, що приводить до набору ваги і формування такої фігури по типу кортизольної, коли ви виглядаєте як яблучко.
Як яблучко.
Так? От, це приводить до зниження рівня статевих гормонів, і ми говоримо зараз не про менопаузу, а про те, що високі рівні або постійно такі підвищені рівні кортизолу виснажують е, статеві гормони. І підвищений, постійно підвищений рівень е, кортизолу приводить до зниження рівня естрогену, який відбивається, звичайно, на вашій шкірі, на вашій зовнішності, до зниження рівня тестостерону, з'являється целюліт, зникає лібідо. Так, це все сюди, і Д Г А так само буде не в найкращих його проявах. Крім того, хронічний стрес і підвищений рівень кортизолу – це все б'є по роботі щитоподібної залози. Як прояв – суха шкіра, пастозність, набір ваги за рахунок набряків, хронічна втома і незадоволення взагалі своїм які... своєю якістю життя.
Ольга, переходимо до центрального запитання, яке для більшості жінок є ключовим. Ключовим з точки зору жіночого здоров'я, а саме наслідки стресу щодо менструального циклу та фертильності. Що з цього приводу можете сказати?
Я хочу сказати, що дійсно маркером такої е, жіночого здоров'я є, звичайно, місячні. І це є той симптом, який приведе жінку в першу чергу до гінеколога. Дуже засмучує той факт, що вирішується питання порушення місячних гормональними контрацептивами, не докопуючись до першопричини, не усуваючи стресову ситуацію, не налагоджуючи сон цієї жінки, не борючись з інсулінорезистентністю. Це просто швидко, ну не можу сказати, що це є ефективно на довготривалу таку перспективу. Тим більше ми зараз стикнулися, я думала, що ми ніколи не стикнемося з цією проблемою, і вона залишиться в наших підручниках. Це така аменорея воєнного часу, з якою стикнулися зараз українські жінки, які залишилися на території України, які мігрували. Це є захисна реакція організму кожної жінки, коли на часі є вижити, а не відтворюватися і не народжувати дітей. Звичайно, з міграцією, з воєнним станом зараз в Україні, з розлученням багатьох шлюбів, в нас стає така велика демографічна криза, і тому треба думати про жіноче здоров'я, про фертильність, про народження дітей, про майбутню націю вже зараз.
На превеликий жаль, ми кажемо не про те, що в нас в майбутньому буде проблема з демографією. У нас вже тут і зараз в Україні є реальна демографічна криза.
Як факт, в Європі і в світі темп скорочення української нації сьогодні найбільший в світі. До цього є декілька причин. По-перше, як декларація від нашого Мінохорони здоров'я, від міністра Ляшка, українці постарішили за рік, що минув, на десять-п'ятнадцять років. На додачу багато хто виїхав з країни. І виїхали ті, хто мають середній вік тридцять шість років. Тож ті, хто лишається в Україні, бракує молоді, бракує осіб, котрі в подальшому зможуть народжувати нових українців. Більш того, проблема не лише в тому, що ті, хто можуть народити, поїхали. Проблема в тому, що ті, хто лишились, вони не зможуть народжувати через прискорене старіння, дисбаланс гормонів і порушення жіночого здоров'я. Про що йде мова? Як факт, в Сирії після війни вдвічі змінилась народжуваність, вона впала. Те саме в Камбоджі після війни народжуваність жінок знизилась на третину. Тож стрес має істотний вплив на здоров'я жінки, на її фертильність, на майбутню націю. Ольга, таким чином, запитання в мене до вас. Що сучасна жінка має знати про стрес, його вплив на баланс гормонів, як превентувати руйнівні наслідки і як зберегти своє здоров'я в майбутньому?
Але важливим і правильним буде, якщо ми навчимося знижувати вплив стресу на наш організм. І це є основні і дуже прості засади, про які ви всі знаєте. Перше, це є зниження впливу стресу на ваш організм. Тобто це зменшення кількості оцього інформаційного такого спаму, перелистування оцих подій. Це, е, це гарний природній вихід емоцій, якщо ви можете виговоритися, виплакатися, а не заїсти чимось солодким або прийняти алкоголь, там, келих або два. Це є сон. Сон – це є наші циркадні ритми, і це має бути основою, тому що як ви спите, від того буде залежати все-все-все, як почне працювати вже зранку. А на ранок ви бачите тільки свої наслідки. Що стосується сну, він має бути повноцінний, ви маєте лягати до дванадцятої години, за три-чотири години бажано не їсти, не займатися тяжкими силовими навантаженнями або будь-якими фізичними вправами. І, звичайно, так, і, звичайно, це має бути підготовка до сну.
Увечері.
Тобто ми не лягаємо з телефоном, ми не лягаємо з телевізором, ми все-таки ем, ми дотримуємося того, що сон має бути повноцінний, без будь-яких гаджетів, і до цього треба так само гарно підготуватися, як і до пробудження.
Яка найкраща дієта для жіночого здоров'я?
Найкраща дієта – це відсутність е, дієт, а нормальне збалансоване е, харчування. Воно має бути порційним, з достатньою кількістю білків і жирів. Щодо жирів, е, віддайте перевагу рослинному походженню цих жирів. Це мають бути горіхи, це має бути авокадо, багато зелені, е, зелені салати, капуста. І, звичайно, з білкового це має бути як риба, так і м'ясо, яйця, фасоля, горохи – все включайте в раціон, і це буде здорове харчування.
Про що свідчить затримка менструацій чи скорочення циклу?
Затримка місячних і будь-яка зміна регулярності циклу або скорочення циклу свідчать про те, що не відбувається овуляція.
Яка затримка є приводом для звернення до лікаря?
Якщо у вас затримка є більше семи днів, то це є привід звернутися до лікаря. Коливання місячних до цього періоду, до семи днів, можуть бути пов'язані з переїздами, перельотами, стресами і інфекційними захворюваннями. Тому сім днів, пам'ятайте цю цифру.
З якого віку потрібно слідкувати за рівнем гормонів?
Фізіологічне зниження гормонів відбувається після тридцяти років, але звертайтеся ви при наявності будь-яких скарг, тому що е, ваш гормональний дисбаланс може проявлятися абсолютно по-різному. І ми говорили про це, що це є настрій, це є ваш сон, це є ваша фігура, це є набір ваги. Тобто всі ці моменти можуть говорити про гормональний дисбаланс, і тому тут не питання років, а питання, коли у вас є скарги, тоді і звертайтеся.
Як часто потрібно проходити чекап?
Для жінок репродуктивного віку, а репродуктивний вік вважається від п'ятнадцяти до сорока п'яти років включно, це є щорічні чекапи. Я маю на увазі, це є для жінок, які живуть регулярним статевим життям. Щорічний чекап включає в себе гінекологічний огляд, УЗІ органів малої миски, ну і, звичайно, УЗІ молочної залози. З віком треба додати мамографію.
Ольга, якщо з їжею все зрозуміло, чому ми не маємо заїдати або запивати стрес? Бо це підсилює інсулінові гойдалки, а це кортизол і інсулін, як ви сказали, два потужні гормони старості, котрі і вбивають гормони молодості. То при чому тут окситоцин, при чому тут обійми, при чому тут спорт? Як це пов'язано з балансом гормонів? Як ці прості речі впливають на баланс або викликають дисбаланс?
Це ті гормони, які дають нам задоволення. Окситоцин – це є гормон задоволення, який виробляється при обіймах, при поглажуванні чи домашніх улюбленців, обійманні ваших рідних і близьких, любимих, навіть деколи при поглажуванні нової шуби, якщо це є ваша, так?
Свої.
Своєї, своєї нової шуби, так, це правильно. Спорт, спорт, силові навантаження піднімають нам рівень тестостерону. А тестостерон – це лібідо, це є класна така упруга, скажімо, шкіра, це є наша життєва енергія. А от такі заняття спортом, як пілатес, йога, стретчинг – це вироблення серотоніну і ендорфінів, це є гормони задоволення і радості. Тому це абсолютно безкоштовні поради, якими просто треба і варто ними скористуватися.
Таким чином, є в андрологів, окрема передача, певний жарт. Щоб займатися сексом, їм слід займатися.
Так.
І якщо ми кажемо про жіноче здоров'я, то обійми, як прелюдія, фізичні навантаження, котрі дають можливість займатися сексом, це все є про позитивний вплив на баланс гормонів. Ольга, я вам дуже вдячний, бо саме ваше інтерв'ю харизматичне, влучне і професійне. Воно допомагає жінкам усвідомити, що гормони – це не про небезпеку або чи зайву вагу, або про вуса над верхньою губою. Гормони – це про те, що нами керує. Керує і чоловіками, і жінками. І якщо ми розуміємо, що гормони не в балансі, то їх слід привести до балансу. Це надасть змогу бути тут і зараз яскравим, привабливим, здоровим, здоровою, яскравою, привабливою українкою. І не слід чекати, доки прийде менопауза, а потім її будемо компенсувати, бо це з попереднього сторіччя. Ми кажемо про те, що тут і зараз ейдж-менеджмент дозволяє жінці бути в ресурсі. І для цього слід мати не нормальний рівень гормонів, а оптимальний, бо оптимум – це завжди більш влучно, аніж норма.
Абсолютно з вами згідна.
Тож, шановні жінки, я вас дуже прохаю, дбайте про себе. Дбайте про свій стан здоров'я, свою стресостійкість, свій баланс гормонів. Бо саме він зумовлює, як ви почуваєте себе тут і зараз. Про те, який стан у вас здоров'я і фізичний, і ментальний. І це не лише про сьогодення, це про майбутнє всієї нашої нації в майбутньому. Як це робити, ви сьогодні дізнались більше завдяки нашому діалогу з Ольгою Риженко, котра була сьогодні з нами.
Жінка в Україні завжди була берегинею сім'ї, а зараз вона стала берегинею нації.
Дякую вам за ваш час. До нових зустрічей.
До нових зустрічей!